Всім привіт! Вчора ми ось заливали фундамент під наш сарайчик. Ось так вкрили його, щоб не так швидко все випаровувалось. Зараз подивлюсь, що тут. Чоловік вже зранку поливав його. Ось так. Завтра, післязавтра вже будемо знімати цю опалубку. Вчора напрацювались, то сьогодні у нас такий лидачій день. Відпочиваємо. Ну як, не зовсім відпочиваємо, але вже такого важкого нічого не робимо. Завтра вже будемо йти на нашу прибудову, і там уже також треба буде носити щебень та пісок. Кавунчик, ну чого ти, боже. Помовчи хоч трохи. То отак от. У мене ось є така розсада, це кермек. Я вже бачила, там деякі висаджують, і я хочу спробувати вже її висадити. У мене ось тут є місце. Ось тут. Зараз я просапаю тут, висапаю і спробую тут посадити його. Нехай росте. Тут такий холодочок після обіду. Зараз пороблю, а потім піду, напевно, все-таки трохи висаджу помідорчиків, бо вже їх в стаканчиках там зовсім капець робиться. Вони жовтіють. І тут загорає котик. Так що трошки попрацюємо, трохи повідпочивали, тепер можна попрацювати. Привіт вам ближче. У нас якась така погода, та кругом таке. Зранку було дуже холодно. Я прям шапку одягала. Потім трохи розпогодилось. А це знову якось так прохолодно. І там вон такі тучі. Ми передавали, що буде дощ. Але так днів через два, але щось так якось хмарно стало. То зараз ось тут буду сапати. А дощик потрібно, бо все таке сухе. На городі взагалі заплескане. Я перший раз це роблю, то я не знаю, як його правильно садити. Далеко один від одного чи ні. Так, спробуємо посадити.
Якщо щось приживеться, то буде гарно. Це такі сухоцвіти, якщо їх правильно засушити, зберегти, то букет буде довго стояти. Якось так. Якщо прийметься, то повинно бути гарно. Тут жовто-блакитний колір в нього. Подивимося, що з цього вийде. Ще ось тут треба буде придумати, що посадити всерединки. Йду до парничка, я там пересадила помідорки, трошки прорідила їх, хочу подивитись, чи вони там не зав'яли, бо щось я туди не заглядала. Зараз подивимось. А це ось як пересадила, посипала біленьке від комарів тоді, бо дуже багато знайшла. Ні, все нормально ще. День-два і вони добре піднімуться, і повинно бути все добре. Так, йду на город, треба буде посапати там, де я хочу посадити помідорки, та трохи спробувати висадити, подивитись, що чи не холодно, чи холодно. Ось так. Полуничка вже гарно цвіте. Чекаємо урожай. Травичка тут ось також вже сохне. Я чекаю, поки цей ряд вже засохне, і потім її підгребу, де підсапаю, щоб тут було гарненько по винограду. То отак от. Капусточка стоїть. Я переживала, що вона попадає, а ні. Гарненько все стоїть. Цибулю треба вже сапати. Завтра подивлюсь, якщо не буде дощу, то треба її висапати, бо щось в цьому році дуже багато от такої трави. Кругом. І тут, а де картопля, в минулому році такого не було. А це я не знаю, звідки взялася вона, прям застеляно все ось. І тут ось, тут картопля то там, то там сходить. Треба буде чекати, поки все зійде, і швиденько сапати, бо вже воно ковриком взялося. Так, кавунчику травички дала, щоб мовчав. Я там своїми справами займаюся, а чоловік уже тут каже, іди будемо знімати опалубку. Казав, що через днів два, але вже йому захотілося. Так що зараз будемо знімати. Подивимось, чи гарно ми втрамбували, чи ні.
Я тільки просто прибирав.
Просто земля не дає, бач, багато її.
Подивимося, з якої сторони підірвати.
Всередині.
Всередині ти не підірвеш, бо я зсередини саморізи закручував.
Зараз все піднімемо. <laughs> Ну, це гарно. О, так піднімається. А ну. Що, держать?
Придержу трішки.
А ну, що там? Гарно трамбувала. О, диви. Супер. Ти бачиш, як Марінка гарно працює. Той ти як минулого року робив, то тут такі прожилки були щебня. Все, мастер просто. Так що гарненько вийшло, рівненько все, пустот немає. І тут більш-менш нормально. Для сарая зійде. Так, ще тиждень постоїть, посохне, а вже можна носити сюди цеглу складати, щоб лежала, і вже потім будувати стіни. Ось такий буде сарайчик. Це ми в минулому році це і робили. І хочемо тут ще такий зробити. Для маленьких в'єтнамських свиней якраз нормально. Так, зробила я ямки, полила і додала сюди трошки попучки нітроамофоски. І зараз буду садити помідорки. Ось такі помідорчики, це я купувала. Тут десяток, 5 таких і 5 таких, як вона говорила, перемога і мічурінець. Спробую посадити. Пишуть, що завтра вже, з завтрашнього дня йде потепління. Там буде видно, бо вони вже просяться, щоб їх висаджували, бо вже листочки жовтіють. Холодно, але спробуємо, подивимося, що буде. Ось такі гарненькі помідорчики. Тут ніжка товста, то я буду садити по одному. Свої домашні я саджаю завжди по два. Земля така суха. Треба вже дощі. То не хотіли дощів, чекала, щоб вони перестали, а це таке знову треба. І передають, що будуть на цій неділі. А там буде видно.
Зробила ще рядочок ямок і буду садити, ось дивіться. Це мої вже помідори, високорослі, але щось вони такі доходяжні, <laughs> так сказати. Якісь вони зовсім. У мене в парниках кращі набагато помідорки, чим оце щось. Це я вирощувала їх в будинку, і ось такі вони. То на наступний рік я не буду вже сіяти в стаканчиках помідори, буду тільки в парничках. Я й цей раз казала, що не буду так робити, але взяла і посіяла. Ну, чомусь у будинку з ними в мене не виходить. В парничках все чудово, вони гарні. А це ось таке. І підживлювала, що хоч робила. То зараз висаджу, що прийметься, то й прийметься. Ні, то ні. Буду потім з парників висаджувати на їхні місця, якщо вони не приймуться. Висадила я ті помідори, які хотіла сьогодні. Ось вийшло в мене 4 рядочки. Один рядочок, звичайно, їх видно. Хоч і з космосу дивись, вони гарненькі, а ті, що мої, і не видно там, що вони є. Але <laughs> це вже не перший раз я так саджаю, то вони перехворіють і повинні прийнятися. Можливо, не всі, але щось буде. Бо в минулому році також вони такі були, а потім нормально все було. Гарні помідорчики були. То отак. Будемо надіятися, що потепління прийде і все буде добре. А зараз я там, вон, видно, капусточка садила. І хочу ще посадити. Ось в мене є тут такий міні-парничок, і хочу вибрати таку, та що побільше, і висадити. А та, що маленька, нехай ще підростає. На цьому закінчую своє відео. Пока-пока!